А от я так розумію, що те, що от зараз у росіян немає лідера, і протягом 2 років війни результатом є те, що вони зараз там все, що можуть зробити, це пройти і закликати голосувати за Надєждіна, а потім голосувати за Даванкова, і, в принципі, альтернативу вони придумати не можуть. Це слідство того, що, я так розумію, 24 роки в них була закристалізована влада, і поки в нас там йшов політичний процес, у них з цим, ну, політичного процесу цього не було. Тож, якщо от відштовхуватись від того, що от зараз от, росіяни, які от саме етнічні росіяни, 24 останні роки вони були виключені з політичного процесу, зараз от вони там намагаються думати над формами протесту, які, ну, взагалі не працюють. Чи може у якійсь осяжній перспективі, взагалі, чи допускаєте ви це, що в них може з'явитися певний протестний лідер, і він буде там не вбитий, не закатований, не посаджений у тюрму, а реально зможе якось впливати? Чи єдина надія – це саме, так би мовити, на поневолення народу, які знаходяться у складі російської держави, і які можуть потенційно розпочати сепаратистський рух,
Дивіться, я б все ж таки ставив більше на етнічні республіки, але ну, і в історії відбувалося все насправді. Тут росіяни, вони в тому числі самі себе загнали в кут, тому що насправді є безліч варіантів боротьби за владу і боротьби проти влади, які не потребують лідера. Тобто, ну, історія Росії, вона це дуже яскраво підкреслює, коли, наприклад, організації, наприклад, анархістів наприкінці 19-го, на початку 20-го століття продемонстрували там анархістів, соціалістів, да, взагалі там лівих рухів, вони продемонстрували змогу вбити там царя, не маючи при цьому яскравого харизматичного лідера і перебуваючи тотально в підпіллі.
маючи бомбу?
Ну, це ж було. Ну, тобто, це ж було. Ленін, який в 1916 році в листах писав про те, що, здається, революції в Росії не буде там найближчі 50 років, наступного року вже здійснив переворот в Росії і став фактичним керівником Росії, а потім і інших республік, які до Росії були силою приєднані. Тут вгадати не можна, але росіяни самі обирають для себе, ну, вони вирішують просто іншу задачу. Нам здається чомусь, українцям, у яких там були майдани, да, нам здається чомусь, що вони вирішують задачу, що вони борються за владу і проти диктатури. А вони вирішують задачу, насправді, як комфортно для себе, перебуваючи на свободі, да, Показувати, що вони не дуже задоволені тим, що відбувається. І оцю задачу у них, ну, вони вирішують, да. А нам чомусь здається, що вони борються за владу, але боротьба за владу йде абсолютно не так. І виглядає абсолютно не так, і не потребує ніякого приходу о 12 на голосування. Виглядає вона абсолютно інакше, і зараз ми не бачимо навіть натяків на це, навіть натяків на натяки ми не бачимо, якщо чесно.
Той самий Ленін, він же ж закликав, до речі, тих революціонерів, що єдиний спосіб достукатися якось до царської влади – це якщо стучати прикладами <laughs> рушниць. <laughs>
Да. Ну, тобто, це насправді не обов'язково, тому що, але боротьба за владу – це завжди ризик. От в будь-якій країні це завжди ризик. Це ризик репутаційний. Да? От подивіться просто зараз на вибори, наприклад, президента США. Звичайно ж, там не йде мова ні про які приклади, але люди, які там виступають проти Трампа, да, вони там репутаційно ризикують, тому що там на них навалюється якась кількість там трампістів, да, там, яка їх там намагається там знищити, емоційно розкачати, там затравити і так далі. Це завжди ризик. Але на іншому боку, без ризика ти ніяку владу не візьмеш. Інколи ти ризикуєш здоров'ям, інколи ти ризикуєш життям, інколи грошима, які ти там, наприклад, позбирав там з бізнесу, вклав у свою виборчу кампанію і програв. Да? Таке ж теж буває. А росіяни намагаються без ризику вирішити проблему боротьби за владу. Так просто фізично не буває. Ну, тобто для того, щоб виловити якусь рибу з пруда, ти маєш принаймні мати в руках цю вудочку. Якщо ти навіть вудочку в руки не взяв, а сидиш просто і протестуєш на березі для того, щоб риба сама вийшла тобі в руки, ну, шанси на це, ну, якщо ти не в російській, до речі, казці народній, то шансів на це нуль.